У Карпатському регіоні зосереджено близько сорока відсотків деревинних запасів України. З них найбільше припадає на Закарпатську область, лісовий фонд якої охоплює близько семисот тисяч гектарів. Тут зосереджено понад двісті мільйонів кубометрів деревини. Листяні ліси займають шістдесят вісім відсотків. Загальна площа лісового фонду державних лісогосподарських підприємств Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства становить близько п'ятсот тисяч гектарів. Це сімдесят один відсоток від загальної площі лісів нашої області. За породним складом найбільше займають деревостани з переважанням бука, а найменше – вільха, тополя та верба. У структуру обласного управління входять одинадцять лісгоспів, два лісові дослідні господарства, п'ять лісомисливських, а також Національний природний парк «Зачарований край». Відрадно те, що всі ліси Закарпаття відповідно стандартам Лісової опікунської ради Еф Ес Джі сертифіковані на всі сто відсотків, а це означає, що ведення лісового господарства відповідає встановленим міжнародним вимогам щодо управління лісами та лісокористування на засадах сталого розвитку. Щорічно міжнародні аудити підтверджують і продовжують дію міжнародного сертифікату. Основна частина обсягу продукції та послуг лісового господарства припадає на лісозаготівлі. Так, за останні два роки спостерігається позитивна динаміка і досягнуто продажу вісімдесят чотири відсотки лісопродукції, виставленої на аукціон, та виконано поставок на сто тринадцять відсотків. При реалізації на аукціоні у дві тисячі десятому всього десять відсотків і поставлено сорок п'ять відсотків. Такому суттєвому зросту виробничих показників послужило й те, що при заготівлі деревини лісгоспи почали застосовувати новітні природозберігаючі технології. Вперше на Україні Закарпаття почало впроваджувати сучасну пересувну повітряно-трелювальну установку, щепорізну машину та дровокольний верстат. Завдяки впровадженню передових технологій вдається заробляти немалі кошти, які йдуть на розвиток лісогосподарств області.
Скільки коштів всього було потрачено вашим управлінням на розвиток лісової галузі?
На розвиток лісової галузі, тобто для, було вкладено порядка двохсот мільйонів коштів, підпри-, коштів підприємств, які заробили за рахунок реалізації лісопродукції В цілому реалізація лісопродукції на експорт, внутрішньому споживачу. І ці гроші вони знов-таки вложили у лісове господарство. Від цього отримала держава і податки, навантаження, від цього отримали люди зарплату, і край наш став краще.
Впровадження новітньої лісотехніки призвело до широкого застосування альтернативних видів палива, зокрема колотих дров. Ця продукція надзвичайно популярна на зовнішньому та внутрішньому ринках, особливо у гірських негазифікованих районах. І не дивно, бо, приміром, чотири кубометри паливних дров за теплотворністю відповідає одній тисячі кубометрам природного газу. А враховуючи різницю в цінах, то вона суттєво впливає на гаманець місцевого населення.
Коли ми почали то робити, постійно зростає попит на внутрішньому ринку. Я маю на увазі не лише на е, організації, але населення. Коли воно прикинуло, порахувало свої витрати, то їм вигідніше взяти готові дрова для своїх власних потреб.
Питання альтернативних видів палива актуальне не лише для України, а й для Європи. В Україні вже введено в експлуатацію шістдесят шість деревокольних верстатів, які поставляють паливні дрова для європейських країн.
На сьогоднішній день заготовлено вже понад тридцять тисяч, понад тридцять одну тисячу метрів кубічних дров колотих, з яких реалізовано двадцять дві тисячі. Щоденно відправляється на захід, а в основному основними нашими споживачами сьогодні є Німеччина, Польща, відправляється порядка ста тридцяти п'яти метрів кубічних дров колотих.
Найбільше п'ятнадцять дровоколів діє на Закарпатті. Це послужило проведенню тут навчального семінару, на який з'їхалося більше сотні лісівників з різних областей України. Проходив семінар-практикум на базі Кольчинського майданчика Мукачівського лісгоспу. Це лісопідприємство обране не випадково, бо тут виготовляється якісна, конкурентноспроможна продукція.
На сьогоднішній день саме найменше нарікань щодо якості тієї продукції, яка відправляється на експорт, саме має Мукачівське лісове державне підприємство, Мукачівське лісове господарство. Тому ми хочемо, зібравши нас представників з десяти обласних управлінь нашої галузі, хочемо показати той технологічний процес і ті можливості, які має кожен із тих підприємств, які присутні в даному, на даному семінарі.
Щодо технологічних можливостей, то деревокольний верстат за добу може видати від тридцяти до сорока кубометрів дров.
Це велика економія, тому що колись то робили ми вручну, а тепер Ми його колемо, ми колемо їх станками.
Мукачівський лісгосп придбав деревокольний верстат півроку тому. Лісівники його прийняли на обслуговування.
Якщо в разі якоїсь поломки або що, значить, по телефону зв'язуємося і практично швидко реагують, приїжджають і десь десь, якщо є якась поломка, його відремонтовують. Але щоб були якісь великі простої, його немає. Значить, буквально день приїжджає людина, відремонтувала, що треба, поміняли і зразу запускаємо далі в роботу. Значить, е,
А хто обслуговує ці верстати ваші?
верстати обслуговує, значить, спеціально навчені люди, які, які десь пройшли навчання, навчання проводили спеціалісти. Практично, ну, немає. Получили дозвола, доступ до, до того станка дровокольного і працюють. Якихось, щоб нещасні випадки або щось під час роботи не було.
На дровокольний верстат подається деревина діаметром не більше сорока сантиметрів. Потім колоди довжиною від чотирьох до шести метрів подаються на транспортер, по якому паливне дерево прямує до електропили. Електропила автоматично розкряжовує колоду на заготовки заданої попередньо довжини. Довжина заготовки в залежності від вимоги споживача регулюється в межах від двадцяти п'яти до шістдесяти сантиметрів з кроком п'ять сантиметрів. Якщо ненароком відкриється кришка, то хвилюватись за безпеку життя немає потреби, бо диво-машина подумала про здоров'я оператора верстату і миттєво зупиняє всі механізми.
Хочу зауважити, що дуже безпечний станок, значить, десь є е, передбачено, щоб десь не було якихось е, трагедій біля цього верстата, є захисні зони і практично охорона праці біля нього то є, ну, на вищому рівні.
А тим часом відрізана заготовка потрапляє в спеціальний жолоб, в якому гідравлічним циліндром подається на розколюючі ножі. Розколоті поліна автоматично потрапляють у бункер, де за допомогою стрічкового транспортера подаються на прицеп рухомого складу. Складуються дрова у спеціальні ящики, виготовлені власними руками.
Значить, виготовляємо самі от такі от палети метр на метр на метр вісімдесят і складуємо. Значить, є у нас маленький Склад для просушування, тобто повітряної аерації. Значить, складуємо під то, значить, тиждень-два іде оборот, тиждень-два, значить, повітряна осушка і відгружаємо. По двадцять дві, по двадцять три палети на машину відправляємо е, на експорт і получаємо гроші.
На експорт колотих дров іде всього п'ять відсотків. Реалізація паливних дров здійснюється в основному на внутрішній ринок, відпускається населенню та соціальним службам. В майбутньому планується його ще більш розширити.
Е, плануємо у дві тисячі чотирнадцятому році десь говорити з нашою районною адміністрацією, і щоб от, тому що є ще фельдшерсько-акушерські пункти, садики, школи, які десь отопляються дровами. І десь в майбутньому плануємо, що ті колоті дрова будемо їм збувати, продавати для обігріву тих дитсадків і шкіл.
А взимку він простоює цей верстат у вас?
Ні, взимку цей станок також, деревообробний верстат також працює, тому що, ну, я рахую, що невигідно, щоб він простояв. Він повинен заробляти гроші.
А є що, попит на мокрі дрова?
Конечно. Конечно. Значить, на даний час ми відправляємо порядка десь тридцять-тридцять три відсотки вологості, значить, забирають спокійно, купляють і ніяких проблем немає. Ціна нормальна, я думаю, що влаштовує в десь, якщо прорахувати, то значить, вона є рентабельною для для лісгоспу.
Ну, десять кубометрів, ось, наприклад, дров, скільки це коштує у вас?
Ну, десять кубометрів дров, ну, порахуємо, в одній палеті один і два метра кубічного, десять, то дванадцять, десять палет, ну, десь порядка буде коштувати до п'яти тисяч гривень. Я рахую, що нормально, тому що якщо в круглому виді продати ті дрова, ну, вони десь вийдуть дві тисячі гривень, дві, дві з половиною тисячі гривень. А так маємо чотири. Але десь врахувати ті всі затрати на електроенергію, заробітна плата працівникам, які працюють біля того верстату, я думаю, що десь до, із тих десяти кубометрів до тисячі гривень останеться е, прибутку лісгоспу.
Слід додати, що даний верстат настільки мобільний, що його можна використовувати безпосередньо на лісосіках, прицепивши до трактора. Отже, впровадження сучасних лісопереробних технологій дозволяє лісогосподарським підприємствам економити кошти, створювати нові робочі місця, піднімати рівень заробітної плати працюючих та збільшити відрахування до державного бюджету.